І усім вітання. І я тут щось я так блищу. От, і сьогодні от якраз хвилин 5 або 10 тому сиділа на балконі і пила каву, і побачила нитки, про які я вже геть забула. І з'явилося бажання вийти в ефір і показати, що в мене зараз є, що я гачкую, бо зараз я лише гачкую, до спиць не можу ніяк підійти, хоча минулого разу я вам показувала, які два процеси у мене на спицях, і я планувала зв'язати хустинку Софії спицями, але щось не йдеться. І ще мені хочеться почати в'язати бактус, в'язати на подарунок, але я хотіла його в'язати, трикутний рівносторінний бактус, і записувати майстер-клас, щоб було розуміння, як я його роблю, бо кожен раз я забуваю. І я хотіла зробити собі, ну, такий майстер-клас в відкритому доступі, щоб він був, щоб якщо я буду, ну, коли я буду в'язати наступний бактус, от, то щоб можна було подивитися і під майстер-класом зробити опис, що за чим йде. От, тому я сиділа на балконі, пила каву і побачила оці нитки, про які я геть зовсім забула. Пам'ятаєте, з цих нитків я починала в'язати шкарпетки, але вони м'які. До речі, тут я... Це мотанка Knitting Yarn, пряжа для в'язання Аура, 100 грам, 250 метрів. І склад тут, по-моєму, акрил. Склад 80% акрилу і 20% полієстру. Тобто вони такі м'які. От, мені вони сподобалися зі свого кольору. Колір дуже файний, дуже гарний. І я почала там в'язати шкарпетки хеліксом. І розтрощила, бо для шкарпеток вони не підходять. І я думала, що з них зв'язати. І на одному з відео я їх показувала, і одна дівчина, яка дивилася відео, запитала, що у неї теж є такі <clears throat> нитки, і що з них зв'язати, що я планую. І я тоді їй сказала, що буду планувати серветку. І вони так у мене на балконі лежали, я про них забула. А сьогодні щось так опаньки <laughs> подивилася. Може, тому що вчора, пам'ятаєте, в минулому відео я вам говорила, що я хочу почати серветку на подарунок своїй подружайці, зробити такий, як ну, для сервірування їй. Або там вона займається камінцями, або під камінці серветочку. Я вчора шукала пряжу, я думала, що в мене є однотонна така бавовна. Я тоді планувала зробити це з етрофілу. Але я вчора подивилася, знайшла ту пряжу етрофіл, з якої я, типу, в уяві собі запланувала. І вона геть не підходить до серветки. У мене було два моточки ось такої пряжі. Це бавовна. Зараз я скажу, що це за пряжа. Я вже етикеточку приклеїла. Jeans Splash Янарт. 50 грам, 160 метрів. І склад 45% акрила і 55% катона. Так, і вона така, бачите, якби там лампа світить, вона така кручена, не видно, да? Вона типу як махрова, така, да, як махрова нитка. Ну, серветка ось така, секційна, секційного фарбування. У мене такий моточок зелений, з якого я гачкую, і такий ще моточок блакитний. Ось. Чому вони в мене два? Я не пам'ятаю, взагалі різнокольорові, на що я їх купувала, різнокольорові дві штуки. Мабуть, на них була знижка. Я просто взяла на пробу. Не пам'ятаю. Ну, вона така, як махрова ниточка. І ось така серветочка я вже вчора згачкувала. І ця серветочка не фолдить, бачите, не фолдить. А ось ця <laughs> серветочка, яку я, ну, майже закінчу. Пам'ятаєте, оцей помаранчевий класний колір? Дивіться, як вона фолдить. От, і, дівчата, хто дивиться, хто спец в гачкуванні, можете мені підказати, чому взагалі фолдить серветка? Ну, я так розумію, що щільність тут слабкіше, тут пружніше, тому вона фолдить із-за щільності. Але, мабуть, ще якісь є варіанти. Якщо є якісь варіанти, накидайте в коментарях, будь ласка, чому серветка фолдить. І ось така трошечки в мене залишилося. Тобто я дов'язую рядочок і, певно, вже буду закривати скоро.
Бо тут трошечки ниточок в мене залишилося. Ось така серветка, фолдюча. <laughs> Ну, вона прикольна, мені подобається, як вона фолдить, воно буде прикольно. Отака фолдюча серветочка в мене. Потім оця. Я її почала вчора. І, певно, таки я зроблю, ну, як і планувала своїй подружайці, дві таких серветочки. Одна буде зелена, друга буде блакитна. Мені вона подобається. Тут зелений, жовтий, салатовий, біленький, тобто такі прикольні кольори. О, да, отак. О, прикольні кольори. От, і така буде блакитна з цього моточка. Так, і з цих моточків я теж почну гачкувати серветочки. Будуть такі серветочки. Бо якраз на серветки вона і підійде. Мені ось цей дуже колір подобається. Він такий осінній-осінній. Ну, і цей теж. Ну, він не осінній, але з цим він дуже прикольно резонує. В общем, побачила я сьогодні ці нитки і згадала, що вони в мене є. Бо я про них геть забула, і вчора, коли передивлялася залишки, зрозуміла, що в мене немає нитків для серветок. Але сьогодні, бачите, знайшла аж три мотка. Ну, я гадаю, що... Де тут вона? Тут 100 грам, ну, на дві серветки з кожного мотку у мене буде по дві серветочки. А може зробити там одну велику, а іншу таку маленьку. Одну, наприклад, під тарілочку, а іншу, наприклад, під чашку. Буде такий наборчик. От, і, <laughs> до речі, зараз на годиннику 11:33, а коли я починала ефір, було 11:22. Прикольно. Такі числові портали. От ці новини, з цими новинами, такий невеличкий 10-хвилинний ефірчик вийшов. З цими новинами я хотіла з вами поділитися. От. І вітаю усіх з сьогоднішнім святом. Дякую усім, хто був зі мною в ефірі. Дякую всім, хто буде дивитися цей ефір в записі. І до зустрічі. Дякую.